Не приймають взагалі, що одна дитина може негативно ставитися до іншої. І постійно дорікають, що ти маєш любити, і це ж твій брат, це ж твоя сестра, ну і так далі. Ти ж старший там, чи середній, там, ти маєш опікуватися ними, ви ж кров від крові, я ж вас дуже люблю, ти теж маєш любити. Коли дитині нав'язують купу всього, по-перше, вона не хоче. По-друге, знову ж таки, треба ж зрозуміти, що змінилося не на краще в житті старшої дитини, коли з'явилася молодша дитина. І як можемо це врівноважити? Як зробити так, щоб якість життя старшої дитини не погіршилася? Де нам потрібно приділити більше уваги, де окремо приділити увагу. І найголовніше зрозуміти, що діти можуть сердитися одне на одного. Батькам це не подобається. І батьки швидко намагаються на якусь там кнопку натиснути, на вину пробити дитину, чи на провину, про те, що як ти можеш, це ж твій брат, що ж ти так ставишся, в сім'ї так не можна.